тридцять п'ять тонн пального без сертифікатів і документів для реалізації вартістю понад два мільйони гривень вилучили співробітники Бюро економічної безпеки в ході досудового розслідування на восьми криворізьких автозаправках.
Ми проводили обшуки на одному з ен пе зе, саме у Кривому Розі, і де було встановлено, що вони незаконно виготовляють дизельне пальне, а також пальне марки А дев'яносто п'ять і А дев'яносто два. Було встановлено під час досудового розслідування, що на автозаправну станцію, яка знаходиться у Кривому Розі, була поставка саме цього пального. І наразі воно направлені на експертизу, саме пальне направлене на експертизу. Те пальне, яке знаходилося на ен пе зе, воно вже було експертиза і було встановлено, що воно не відповідає якості.
Розслідування за фактом контрафактного пального розпочалося ще у жовтні.
Це абсолютно повністю спецоперація Бюро економічної безпеки, тобто наші, наше кримінальне провадження і повністю е, розслідування ведемо тільки ми. Було задіяно центральний апарат Бюро економічної безпеки, також через невелику кількість, скажімо так, слідчих, то ми ще задіяли територіальне управління Полтавської області Бюро економічної безпеки, ну і також внутрішня безпека Бюро економічної безпеки була задіяна у цій операції.
Нині усі автозаправні станції, де проходили обшуки, опечатані та не працюють. Слідчі встановлюють винуватців та причетних до незаконного виготовлення і продажу пального.
Статті, по яких наразі розглядається, вони передбачають до п'яти років позбавлення волі і знищення того майна, наразі це бензин, яке там не відповідає якості, да, але наразі тривають експертизи, то ми не можемо стовідсотково стверджувати, тобто ми говоримо про те, що якщо воно не буде після експертизи, а покаже, що не відповідає якості, то ми будемо його знищувати і вже буде тоді оголошуватися підозра тим, хто причетний. Да? Ми можемо говорити наразі, що це точно службові особи, але хто саме, тобто це наразі таємниця досудового розслідування. Щодо до наслідків для мережі А З С, там же ж було встановлено не тільки те, що вони незаконно бензин невідомого походження продавали, також там були люди, які не працевлаштовані, встановлено відсутність касових апаратів, тобто цю складову вже повинна закривати податкова служба. Якщо все ж таки ці порушення будуть встановлені податковою, то вже вони будуть позбавляти ліцензії, і тоді вже автозаправна станція вже не зможе працювати.
Юлія Вітряк, «Цей день».